Доброго дня, шановні колеги! Тема майстер-класу – логопедична корекція в умовах дистанційного навчання. Сьогодення внесло корективи у освітнє життя, проте незмінним залишається те, що ми маємо працювати заради наших дітей. Як зазначається в Законі України про освіту, що однією з форм здобуття освіти є дистанційна форма, яка є досить актуальною на сьогоднішній день. Впровадження дистанційного навчання в дошкільних закладах можливо за участі батьків, тобто у такому форматі: педагог, батьки, дитина. Це пов'язано із несформованістю багатьох навиків у дітей, таких як опанування самостійного читання, роботи з інноваційно-комп'ютерними технологіями, самоорганізації та інше. Тому завданням педагога постає отримати підтримку батьків. А це означає, що потрібно створити комфортні умови, де б зацікавила батьків можливість виконувати завдання у будь-який зручний для них час. Кожен педагог вибудовує роботу по-іншому. Одні пропонують онлайн, проводять онлайн заняття, інші пропонують завдання батькам для виконання з дітками. Але й поширеною формою є записи відеозанять, які є найбільш зручними, так як їх завдання батьки можуть виконати з дітками у будь-який зручний для них час. Проте постає питання, як правильно організувати та провести відеозаняття. Тому розглянемо короткий алгоритм побудови відеозаняття. Перше, на що потрібно звернути увагу, це добрати додатки і програми, які будуть покращувати відео, змонтувати, накласти звук, додати музичний супровід або частину мультфільму та інше. Слідуюче – це місце для зйомки. Потрібно подбати про місце для зйомки, тому що у кадрі дітки постійно бачать не лише вас, а місце позаду вас. Тому воно має бути естетичним, не містити зайвих предметів, а також не повинно бути чутно зайвих звуків, які будуть відволікати глядача. Розташуйте камеру на відстані, щоб охоплювалося і було добре видно дрібні деталі. Подбайте про зміст заняття. Продумуючи зміст заняття, опирайтеся на тематичний підхід, а також на програмові та вікові можливості дітей. Розпочинаючи заняття, розпочинайте з привітання, прозового або віршованого. Закінчуючись, закінчуйте зустріч прощанням, анонсуйте наступне, наступне заняття за потреби. Слідуючи, на що слід враховувати, звернути увагу, це доберіть ігри та ігрові вправи. Якщо це нова гра, познайомте діток з правилами її виконання. Якщо добре відома гра, ну, зверніть увагу на основні моменти, а також розробіть гру чи вправу у різних варіантах її виконання, де б дітки могли виконати як з батьками, так і самостійно.
Також підготуйте матеріали. Можуть бути демонстраційні, тут простіше, тобто потрібно підбирати так, щоб вони не губилися у кадрі, а також відповідали програмовим та віковим можливостям. Та роздаткові матеріали. Якщо це потрібно, зверніть увагу батькам, щоб вони заздалегідь могли підготувати той чи інший матеріал, який буде потрібний для заняття. В умовах дистанційної, дистанційного навчання потрібно дотримуватися санітарного регламенту для дошкільних закладів, в якому вказується, що тривалість заняття з використанням технічних засобів навчання для дітей молодшого та середнього дошкільного віку повинна становити до десяти хвилин, для дітей старшого дошкільного віку до п'ятнадцяти хвилин. Також зважайте на ці вимоги та пам'ятайте, що перегляд відеозапису є частиною зазначеного часу. А зараз до вашої уваги я пропоную переглянути логопедичне відеозаняття за темою «Зима. Зимові забави».
Лексична тема «Зима, зимові забави». Послухайте уважно і відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, сніжком біленьким вкрила. Відгадайте, хто вона? Та бабуся чепурна. Молодці, так, це чудова пора року зима. Подивіться уважно, що зображено на картинці? Так, зображена пора року зима. Погляньте, як усе змінилося навколо з приходом зими. Усе стало білим, покрито снігом. Бачите, малятка, ви потрапили наче у казку. Дерева вкрилися снігом, наче одягнулися в шубки. Земля покрилася пухнастою сніговою ковдрою. Річка покрилася льодом. Йде зима, дрімає став, річка скута льодом, це у гості завітав грудень, січень, лютий, три зимових місяці. Давайте розглянемо, які зміни відбуваються взимку. Взимку день стає коротший, а ніч довша. Небо хмарне, сонечко з'являється рідко, воно світить, але не гріє. Погода хмарна, морозна, холодна. Рослинний світ взимку відпочиває, дерева скидають листочки, травичка засихає. Тваринки взимку, свійські тваринки, зимують в теплих сараях. Дикі тваринки також готуються до зими, а деякі впадають в сплячку – ведмедик, борсук, їжачок.
Птахи деякі відлітають в теплі краї, інші ж зимують, тому птахам потрібно допомагати з харчуванням взимку. Одяг людей стає теплішим. Люди одягають шуби, шапки, шарфи, рукавички. Зима багата на зимові розваги, і зараз ми їх розглянемо. Погляньте, як багато цікавих розваг взимку. Ліплення снігової баби, катання на санчатах, катання на ковзанах, катання на лижах, ігри в сніжки та багато іншого. Трапляється, що взимку вітерець піднімає хмару сніжинок та закручує їх у таночку. Це явище називається метелиця, або ще можна назвати віхола, заметіль, хуртовина, завірюха. І зараз з вами ми пограємося у гру «Вітер та сніжинки». Уявимо себе зимовим вітерцем. Набираємо повітря через носик та плавно видихаємо через ротик. Щічки не надуваємо. Ось так. Ось так. І ще разок. А тепер вітерець став сильніший. І зовсім став сильний вітерець. Завершили. Спробуємо розучити вірш за картинками «Сніг іде». Тихо, тихо, сніг іде. Білий сніг, лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Закріпимо ще раз. Тихо, тихо, сніг іде. Білий сніг лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати?
А зараз всі разом давайте виконаємо пальчикову гімнастику «Зимонька».
Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі. І ще разок промовимо. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі, на скрипучім возі. Молодці! Пограємо у гру «Назви ласкаво». Кожен предмет назвемо у ласкавій формі. Ялинка, ялиночка, хмара, так, хмаринка, сніжинка, сніжиночка, сніговик, сніговичок, подарунок, так, молодці, подаруночок, шапка, шапочка, шишка, шишечка, санки, саночки, рукавиця, рукавичка, бант, бантик, будинок, будиночок, годівниця, годівничка, пташка, як ми скажемо у ласкавій формі? Пташечка, так. І гілка, гілочка. Молодці! Дітки, про яку пору року ми з вами розмовляли? На які розваги багата пора року зима? Давайте опишемо її. Яка вона?
Так, зима холодна, морозна, колюча, казкова, святкова, сніжна, біла, льодяна, іскриста. Це дуже чудова і казкова пора року. Молодці!